Ось як вибухнула ЧАЕС. Ну, якось так. Зараз поясню, чого це сталося. 1986 рік, четвертий енергоблок. Радянський Союз вирішив: а давайте зробимо експеримент прямо на ядерному реакторі. Геніально, правда? Звучить як початок фільму катастрофи, але це реальність. Вони хотіли перевірити, чи зможе турбіна крутитись далі після втрати електропостачання, типу, щоб насос качав воду ще кілька секунд навіть без живлення. Корисна штука, але проводити тест одної ночі без підготовки, а чому б і ні? Перед тестом реактор вже був нестабільний. Потужність впала, оператори порушили інструкції і вирішили: та нічого, якось переживемо. Вони повитягували майже всі регулюючі стержні, а коли стало зовсім стрьомно, натиснули кнопку аварійного захисту АЗ-5. А знаєте, що сталося потім? Стержні не зупинили реакцію. Спочатку вони ще більше збільшили потужність, реактор в шоковому стані, і тут вибух. Кришка вагою 2000 тонн злітає, графіт горить, радіація у вільному плаванні по всій Європі. У першій годині ніхто нічого не зрозумів. Люди гуляли, фотографували сяйво реактора, яке насправді було смертельним випромінюванням. А потім евакуація, ліквідація, саркофаг і сотні тисяч постраждалих. Вибух стався через людську помилку і поганий дизайн реактора. Тест не винен, але спосіб його проведення – чисто ядерна рулетка.